Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Що ж, ми маємо вже новий скандальчик з біженцями та е, житлом. Тож тема продовжується. На цей раз сім'я афганців. У місті Алмело оцей такий гарний готел, його орендує КОА. КОА – це такий орган, який займається біженцями, звичайними біженцями. Тож, це саме КОА орендує якусь частину цього готелю для того, щоб отримувати там біженців, які вже пройшли процедуру і стали, як ви знаєте, статус хаудер. Я, тобто, біженці, які вже отримали позитивну, позитивне рішення. Ці люди мають привілеї в отриманні соціального житла, а ця фамілія, ця родина має вісім дітей. Ці вісім дітей від, віком від двох до дванадцяти років. І, звичайно, це був такий виклик для когось, щоб знайти для них якесь житло. От звичайні двох-трьохкімнатні квартири не підходять. А ще є таке правило, що якщо ці люди до чогось прив'язані, наприклад, до медичного закладу чи щось там ще таке спеціальне, то їх не можна відселяти далі, ніж за п'ятдесят кілометрів від цього е, плацу. Тож, ця родина на прізвище Шинварі е, жила собі у цьому готелі і нікуди не хотіла виїжджати, тому що там їм було досить зручно. Кого шукала до них, для них будинок підходящий і знайшла. Хороший будиночок великий, для усіх можна там поселити, але він знаходиться у Зейланд. Зейланд – це таке дельта, там, де багато островів між собою зв'язаних, і на одному з цих островів у, у Дорпі, у селищі. Вони не захотіли, вони сказали, що їм дуже довго, далеко їхати до е, медичного закладу, де один з дітей е, проходить медичні якісь процедури, бо в нього чи заяча губа, чи щось таке. І вони сказали, що тут сімдесят сім кілометрів до медичного закладу, і це для них дуже задалеко. Вони не мають прав і не, не мають авто, і можуть їздити лише громадським транспортом.
Ко каже, що ну, з вашими е, кількістю дітей е, ми не можемо вам нічого кращого знайти, бо вони хотіли жити саме в Роттердамі. Він каже, ні, в Роттердамі немає для вас житла. Їдьте туди. Тут ці двоє батьків, мама з татом, які обидва unaalfabetisch. Unaalfabetisch – це визначає, що люди не знають алфавіту. Тож не вміють ні писати, ні читати е, і, е, ні, і ніколи не вміли. Тож свої, своєю рідною мовою не вміють. Тож е, ніяк не вміють читати і писати. То їм усі ці листи від кого спеціальний е, толк, перекладач е, зачитує за телефоном, читає їм, перекладає на їхню рідну мову, що там написано. Усі ці фолдерси, що вони отримають, усю інформацію. Е, вони стали казати, що а можливо нас там обманюють, можливо нам неправильно перевели щось, ми, може, щось не знаємо, з нас щось там скривають. Цей менеджер, який там шукав цього дома, каже, нам таких е, труднощів таких нам е, це коштувало знайти цей woning, це, це житло, е, а вони не хочуть переїжджати. То знаєте, що вони сказали? Їдьте і шукайте собі житло самі. А нам ці кімнати потрібні для нових біженців, які вже там також пройшли процедуру, нам треба їх тут селити. Ми вам там дали житло, якщо не хочете, будь ласка, шукайте самі. Завтра ви зостанетеся на вулиці, ви підете у притулок. Точно ні один притулок і не прийме таку велику родину, тобто вас розділять, будуть там жити хтось, там жити хтось, і будете знати, як крутити носом. Ці люди, не, не зважаючи на те, що вони не знають алфавіту, <laughs> але ж вони можуть, вміють качати свої права, вони сказали, що вони будуть подавати до суду, що їх, е, е, як це, права людини е, не порушені. Е, в них є адвокат, звісно. Адвокат цей е, старається їм допомогти. Він вже сказав, чи можна якось зробити для них виняток. Але е, е, Коо каже, що те, проблема у самих цих людях. Е, вони хочуть то, хочуть це, то в них є там соціальна мережа афганців, хай вони туди звертаються і там їм допомагають. А ми вже все, klaar, помили руки, як вони кажуть. І, до речі, вони сказали, так, вони можуть жалітися де хотять, але той будинок вже віддано іншим родинам, які були менш привабливі, вимогливі.
І вони можуть про, про нього забути. І є постанова, що вони, вони мають виселитися з того готелю. Оце ще також, я, це, ще ці скандали у готелях зараз з цими біженцями. Е, лише собі представте, що люди якісь там нормальні, да, туристи, наприклад, там живуть у цих готелях, і тут буде, будуть когось виселяти. Мало того, що там живе родина з вісім'ю дітями, і скільки там галасу від них, і ще й вони там, ще їх будуть виселяти, мабуть, з поліцією чи ще якось. Це і для готелю не, не, не добре. Тож, який висновок ми з вами можемо з цього зробити? Не будьте як вони. Усе можна зрозуміти. Да, далеко, да, незручно, да, може важко до праці. Але ж люди звичайні, які живуть в Нідерландах, не біженці, вони також мають ці самі проблеми. Вони далеко їздять на роботу, чи далеко їздять до, до тої ж лікарні. Не всі ж люди живуть у, у великих містах. В мене робітники їздять зі всієї країни на роботу. Деякі, я знаю, їздять спеціально по, по три дні десь там знімають готель, щоб жити на роботі, якщо дуже далеко вони працюють. Ну, треба ж якось виходити, да? Якщо ви просто, наприклад, я, ем, орендуєте чи купили е, домівку, да, і поміняли роботу. Чи ви так легко собі можете змінити своє місце проживання? Ні. Тож ви будете якось е, знаходити якісь виходи. Не завжди усе ком- комфортабельно. Тут вам предоставили те, що змогли знайти. Ну, якось вже так планочку треба принижати, як по-моєму. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть, будь ласка, що ви думаєте за цю історію, і висказуйте своє бачення, будь ласка. А я буду й далі знаходити для вас цікаві новини. До побачення!